Мирончик, Фабі та Хфедько. Мирончику, ця казочка для тебе.
Жив був собі трирічний хлопчик на ім'я Мирон. Він мав велике серце, був щедрим, веселим, швидким хлопчиком. Мав найкращу подругу – собаку Фабі. Фабі була розумною, кмітливою і дуже любила Мирончика, навіть коли той вередував. А вередував Мирон частенько. То йому не та ложка, то іграшка не так дивиться, то просто не хочу. Іноді він кидав іграшки, а іноді сердито хлюпав ногами та падав на підлогу, голосно плакав та кричав. Фабі тоді сумно ховалась під столом, бо не любила шуму та крику.
Одного вечора, коли Мирончик саме хотів влаштувати бурю з подушок, у кімнаті раптом з'явився монстрик Федір. Але не лякайтесь, він був маленький, пухкий і дуже добрий. Його очі світилися, як ліхтарики, а на носі сидів бантик з зірочками. «Привіт, Мирончику», – сказав Хфедір. «Я прибув із країни Іграшкоград, бо там стало тривожно». «Чому?» – здивувався хлопчик, сідаючи поруч із Фабі. «Твої іграшки сумують. Коли ти вередуєш, вони дуже бояться, бо їх кидають і їм боляче. М'який зайчик навіть сховався під ліжком і сказав: «Я не витримаю Мирончикових бур». А машинка сказала, що хоче поїхати до тихого гаража. Тракторець разом з причепом виїхали з двору, бо боялися, що Мирон вдарить їх якоюсь іграшкою і буде дуже боляче. Навіть одяг, штанці та кофтина заховалися аж у хатинці Фабі. «Ой», – прошепотів Мирон. Очі зробилися великі, як млинові тарілки. «Але ти можеш усе змінити», – усміхнувся монстрик. «Якщо будеш лагідний і слухняний, то іграшки радітимуть, Фабі хвостиком махатиме з щастя, а я принесу тобі чарівну книгу казок, що розповідає свої історії сама, тільки добрим хлопчикам».
Я зрозумів, що вередувати – це погано, намагатимуся бути чемним хлопчиком. В цей момент Фабі замотала радісно хвостиком. Мирон мовчки погладив Фабі, підійшов до зайчика під ліжком і лагідно його обійняв. З того вечора він старався не вередувати, бо знав, що навіть іграшки мають серця. Маленькі, але дуже чутливі.
А ранком Мирончик прокинувся, усміхнувся мамі й тату. Усі іграшки, яких колись образив Мирончик, повернулися у кімнату хлопчика та стали на свої місця. Радісний хлопчик умився, почистив зуби, поснідав, а потім пішов грати зі своїми друзями. Був вихідний, а завтра знову садочок. Як добре бути чемним!